Бойовики застосували проти мирних мешканців Краматорська, а також українських військовослужбовців, які дислокуються неподалік цього населеного пункту, 4 ракетних установки «Смерч». Вогонь бойовики вели з району Горлівки, ймовірно, з населеного пункту Ясенівка. Терористи використали касетні боєприпаси, які заборонені Женевською конвенцією. Наша країна суворо дотримується міжнародного права і Женевської конвенції, зокрема, і не використовує подібні типи боєприпасів.